Так, мені треба окей натиснути тут, да?
Так, нажимай, нажимай ОК, але воно все одно вже записує.
Чи ні? Ага, все. Ага, добре, добре, привіт.
Привіт, Настя. Дивись, я завжди на початку інтерв'ю розказую трошки, що я знаю про людей, але чесно тобі скажу, про тебе я не знаю практично нічого.
Угу.
Хоча я вже тобі тільки що казав, що слідкував за тобою.
Да. Мгм.
Ти просто як дівчина дуже гарно виглядаєш, дуже гарну фігуру маєш. І я так час від часу бачив, дивився, точно знаю, що ти колись, або можливо і навіть зараз працюєш або лікарем, або в якійсь такій професії дуже цікаві, бо я тебе бачив у біленькому халаті.
Мгм. Да, да, да.
Це теж, бачиш, такі спогади зразу я зараз згадую.
Мгм. <laughs> Да, да.
І все типу, не штучно, я говорю так, як є. І точно, те, що я вже тобі тільки що казав, здивувався, що я колись думав, що ти постійно в Києві, а тут ти написала зал Треша, який в Одесі знаходиться, відповідно, десь їздив.
Мгм. Да, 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 да.
Давай трошки тоді розкажи більше сама про себе, <clears throat> розкажи, хто ти, коли почала займатися, тако трошки свою історію розкажи буквально.
Мгм. Мгм. Добренько.
Добре?
Так, да. Ну що, мене звати Настя, мені 28. Я, правда, жила і працювала в Києві близько 10 років. Сама я з Дружківки, це Донецька область, потім я жила в Києві.
Знаю, знаю.
Да, і потім от вже останні місяців 8 я живу і працюю в Одесі. І, ну, в принципі, я розглядаю це місто якби вже своїм, ну, наступною своєю домівкою. Подивимося, як буде складатися далі, але тепер я тут, і тут мені все дуже подобається.
8 місяців.
От, да.
А яка причина, чому туди переїхала? Щось сталося життєве?
Я переїхала, ну, можна сказати так, да, кар'єрне зростання, навчання. Тобто я по роботі сюди переїхала і якось все решта підтягнулося і склалося так, як треба потім вже.
Прикольно, прикольно.
От. Да, я сама лікар-дерматолог, от, тому я переїхала сюди працювати на кращу, скажімо так, до кращих умов роботи і працювати поряд зі своїм ментором, розвиватися.
Мгм.
Тобто, це була основна мета.
Ой, ти мені дуже потрібна була в 16 років.
Да.
<laughs> У мене просто катастрофічна проблема була з обличчям, і я пам'ятаю прям, що скільки днів я ходив, знаєш, в нічний клуб приходиш, там таке освітлення, оце таке дуже яскраве, і ти заходиш, ужас, я не знаю, я стояв там перед дзеркалом, плакав, думав, та ужас просто, я не знаю.
Мгм. Да-да-да. Да-да, підсвічує все, що не треба.
Ну, типу, якось воно пройшло, я, може, думаю, знаю, що пройшло, але, знаєш, це, ну, але да, це дуже цікава, до речі, професія.
Мгм. Да.
А ти свідомо прям на неї йшла, чи якось так просто само вийшло, що ти стала дерматологом?
Ні, так склалося. Просто склалося, попалися потрібні люди, які зацікавили конкретно цією професією. От там був у нас період, до речі, я та думала взагалі цим бути спортивним лікарем, і Яна Тоцька вже тоді практикувала, і вона каже: Настя, на що тобі це треба?
Мгм.
Йди до мене на інтернатуру, типу, будемо в спорті разом колупатися, але ну от щось якось, ну, коротше, не зайшло.
Мгм.
Це моє хобі, і по роботі я взагалі в геть іншому, да, напрямку.
Прикольно, прикольно, прикольно.
Це, ну, це цікаво, до речі, бачиш, це як то унікально, і ти просто в шикарній фізичній формі і лікар.
Працюю. Так.
Це прям, ну, воно, а всі думають, що ми всі в залі сидимо, що всі, ну, давай не ми, я воно не в ту кількість не вхожу, що ви, ті люди, які там одні з самих сильних в Україні, всі сидять в залі, а ти, виходить, лікар, як звичайна людина, працюєш на роботі.
Ну так, дякую. Мгм.
Давай тоді трошки більше розкажи про це.
Ну так. Да.
Як ти досягнула такого рівня? Чим займалася, коли почала займатися? Давай спочатку спортом в загальному, чи там в дитинстві чимось займалась, і як і коли дійшла до саме кросфіту, як такого виду спорту?
Мгм. Мгм. Ну, в мене взагалі є бекграунд, не професійний, але типу є, бо ми ну, в родині постійно чимось займалися. В мене взагалі дуже спортивна родина, тому я десь 4 роки в дитинстві присвятила спортивній гімнастиці, тому коли там довелося згадувати ходу на руках, тобто я її там за півроку просто згадала, наприклад, і все. От, якась легка атлетика була, тобто це було просто, ну, типу секції дитячі якісь, щось було таке, якби на перший, другий розряд щось там бігали, але якби, ну, типу, не професійно, але постійно щось було, постійно щось було.
Постійно щось займалася, да?
От. Да. І з кросфітом я вже на третьому курсі познайомилась в універі, це був 17-й рік. Тобто я займаюся з 17-го року, там були досить тривалі перерви, особливо нещодавно це було 3 роки, тобто з 20-го до 23-й рік в мене була перерва через артрит, от, але якби, ну, загалом з 2017-го, тобто це просто вже такий, ну, типу, певний стаж.
Ого.
Саме такого змагального досвіду в мене, ну, типу, практично немає, в мене реально дуже, ну, типу, по пальцям перерахувати, де я взагалі змагалася, але, типу, тренувалася я, в принципі, постійно. От, тому, да.
Постійно, да? А пауза через артрит, це зрозуміло? Ти взагалі нічим не займалася? Ніякого фізичного навантаження абсолютно?
Ну, ні, я могла робити, типу, я там руки качала, наприклад, я навчилась плавати досить непогано. От, але, да.
О, це хороше.
Але, ну, типу, там ноги я ходила качати в тренажерку, і то не завжди там я могла якусь вагу правильно підібрати. Тобто там, ну, такі були нюанси, що, типу, кросфітом я не могла займатися. Я там щось робила, але не кросфіт.
Я розумію, я розумію. А як, получається, якісь реабілітаційні вправи робила, перейшло, чи ти просто вирішила, що вже не можеш і давай знову займатися?
Ну, я не могла через біль, тобто там було відповідне лікування, і якби про реабілітацію там мови ніякої не йшло, бо типу через біль я просто не могла нічого робити, нам треба було гасити це запалення просто і все.
Я зрозумів.
А потім, звичайно, коли я зайшла в ремісію, то реабілітація тривала <laughs> 1,5 роки, я поки все це відновила, у мене весь кор втратився, ноги, я не могла на тумбу навіть запригувати, бо ноги такі слабкі були.
Капець. Настільки все там атрофувалося, типу, да, наскільки все складно.
Тому, да. Да. Тому, ну, типу, не дивлячись на те, що я тренувалася все одно, типу, продовжила повернутися до кросфіту, ну, типу, мене штанга душила дуже довго, я просто <laughs> не могла її тримати на грудях, і це було дуже важко. І ми от саме з Валерієм Кисельом відновлювалися ці 1,5 роки, з резиночок починали, ну, практично з пустого грифу, Ми от багато часу приділили відновленню цьому.
Велике, велике. А ти тренуєшся саме Валерія? Він, виходить,
Ну, зараз, ні, зараз я тренуюсь в Іллі Карчкова, прям, ну, в засновників залу Треша.
знаю такого. Цього залу. Мгм.
От, тому останні півроку ми з ним працюємо.
Ясно. Ясно. Знаю такого. Особисто не знаю, але так, просто пам'ятаю, що він теж виступав на змаганнях десь і на опенах, і цей.
Угу.
Тобто, давай тоді так, ти в дитинстві займалася спортивною гімнастикою 4 роки.
Так.
Я, до речі, теж 4 роки займався, <laughs> коли мелкий ще дуже був.
Да.
Далі займалася різними видами спорту, постійно якась активність була. І в 2017 році почала займатися, тобто це десь 8 років назад, в 20 років своїх ти почала займатися кросфітом.
Да. Так. Так.
Займалася, я так розумію, цілей в тебе особливо суперзмагальних не було ніколи. Ти собі займалася для гарного почуття, для вигляду, але в будь-якому випадку на яких турнірах ти все одно виступала?
Ну, десь я виступала, да. Ну, я не можу сказати, що я прям не хотіла, просто так якось співпадало. Або я травмувалася, або був вибір між відпочинком від медичного кудись поїхати з батьками, чи, типу, на змагання.
<laughs>
І я така, ну, звісно, відпочити, типу.
І ти вибирала відпочинок? Серйозно?
Да, ну, типу, ну, тим паче, що всі змагання на кінець літа завжди припадали, і, типу, ну, я була вже досить втомлена і, ну, коротше, якось не складалося.
Ну да.
Але, ну, типу, запал в мене завжди був, але от якось не вийшло, скажімо так.
Я зрозумів, я зрозумів. Окей, ну це цікаво. Ну, типу, такий досить непоганий бекграунд, якщо ти взагалі чимось займалася і до кросфіту.
Ну, так.
Ну, перші тренування пам'ятаєш свої? Де вони були, в якому залі, ну, як це Київ?
Да, це був воїн кросфіт. Тобто я тоді вже бігала якісь спринти, ну не на секцію ходила навіть в Києві. Тобто, да, я не змогла тоді підтягнутися жодного разу, але ну, на першому тренуванні я вже присіла 80, потягнула 80.
Ого,
Тобто, ну, було, ну, бо ноги були сильні, ми там ходили в зальчик, щось робили, спринти бігали, тобто, ну, ноги були нормальні, да.
а звідки така сила? От потужно? Поняв.
Тому от з верхівкою було важкувато, звісно, все це розкачати, да, гімнастику всю цю зробити.
Гімнастика.
Тому, ну, типу, я не була прям нуляча на першому тренуванні, це правда.
Я поняв. Цікаво, цікаво. Ну і дуже цікаво, що ти після 3 років паузи, буквально за от 2 неповних роки, настільки потужно відновилася.
Да.
Я слідкував за нашим відбором, опеном нашим. І чесно тобі скажу, ну там була конкуренція потужна за там 9, 10, 11, 12 місце.
Мгм.
Але ти без проблем пройшла, ти навіть не це. І там, хто попав в категорію RX, хто не пройшов в Elite, там є досить сильні дівчата. І тобто, а Ти за рахунок оцих півтора року своїх тренувань, ну, реально впевнено зайшла, там, я не пам'ятаю, шосте тебе місце було, да? Або шосте, або шосте, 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 да.
О, я вже сама не пам'ятаю, щось, да, шосте чи сьоме, щось таке, да.
Шосте місце було.
Угу.
Дуже цікаво. Я прям дуже хочу подивитися на тебе вже, як ти будеш виступати там наступного тижня на вихідних.
Ну, понятно. Ну, якщо чесно, я, типу, я хотіла поїхати на ці змагання, але я забула, що там ще онлайн-отбор має бути. І така, типу, підходить відбір, і я така, так, а я ще ж форму не набрала, типу, мені тоді було дуже поганенько, я ще перехворіла, і, ну, взагалі я ще не відновилася взагалі тоді.
Мгм, мгм, мгм.
І я потім роблю перший воркаут, мені дуже погано, там щось інше. Я дивлюсь, така конкуренція, я така думаю, блін, ну що, Настя, ну поїдеш в RX, ну що робити, типу, ну не можна все таке встигнути.
<laughs>
І я себе налаштувала, що я навіть, ну, типу, поїду в RX, і, ну, типу, ну нічого, що. От, тому, в принципі, для мене це вже те, що я в десятці, це, ну, типу, це вже, типу, моя ціль, тому якби, да.
Мгм, мгм. Я поняв, прикольно. Прикольно. Ну, відбір був дуже потужний, я не очікував, я переживав за ту категорію більше.
Так, я теж.
Я думав, що там максимум 10 людей зареєструється, тобто у нас, на жаль, не так багато є супербажаючих, але як бачиш, типу, 22 людини зареєструвалися, між собою там, типу, максимально була рубка, дуже, дуже, дуже прикольно було.
Мгм. Назбиралося нормально, да. Да.
Ну, подивимося, як буде в реальності тут, але це прикольно.
Мгм.
Добре, давай так, розкажи тепер чіткіше про тренування свої і про роботу. От графік твого дня. Ти працюєш на, там, не знаю, стандартній роботі, нестандартній роботі. Скільки часу приділяєш роботі і скільки часу приділяєш тренуванням в тиждень?
Да. Мгм.
Розкажи просто трошки більше про це.
Ну, типу, в Києві взагалі геть було не так. Я не буду навіть про це розказувати, бо те, що відбувається тут, набагато цікавіше, набагато крутіше, бо я працюю по 5 годин на день.
Мгм. А в Києві було 10, напевно, да?
Це, типу, да, і ще робота поза клінікою, щоб якісь гроші заробити. Ну, коротше, було дуже важко. Тут я працюю 5 днів на тиждень по 5 годин, і в суботу 6 годин. Тобто це по півдня, типу, друга зміна.
Мгм.
І, типу, я собі тут можу дозволити працювати просто лікарем і не бути кимось іще, щоб, типу, заробляти гроші, щоб жити взагалі.
Прикольно. Ну, це шикарний графік, це дуже, дуже крутий графік.
От, тому шикарний, да. Тому тренуюсь я зранку, я собі висипаюсь, іду в зал. В залі тренуюсь 4 рази на тиждень. Десь, ну от коли почалась підготовка до змагань, то зараз це десь по 2,5 години, от, 4 рази на тиждень, отак от.
Мгм. А крім залу, там плавання, біг, таке практикуєш, чи ти так це пустила на самотьок, як буде, так буде?
Типу, да, ми планували бігати з тренером, але, ну, коротше, не зайшло, я себе не хотіла сильно напружувати в цьому плані. От, плавання ми сходили, зробили один разочок, прикинули воркаут, я зрозуміла, що я все роблю, все нормально, буду, ну, типу, що я розумію, де я буду топити, де стримуватися, і на цьому якби плавання <laughs> моє закінчилось.
Круто, круто. Ну, <chuckles> але а звідки, а де ти навчилася так гарно плавати?
От.
Ти тільки що себе прорекламувала як та, хто буде вигравати завдання перше. Де ти так навчилася?
Ну, Я не знаю, як там буде, але просто сам факт того, що я до нього не готуюсь взагалі. От. Ну, от, власне, в той період, коли в мене був артрит, я думала, ну, я тоді ще дуже марила кросфітом, прям змаганнями, і в мене був невдалий виступ в 20-му році на банді.
Мгм.
Я тоді хотіла прям на якийсь п'єдестал вилізти, але я знялась з другого дня змагань, не змогла завершити, хоча була на четвертій позиції, здається. От, і от якось після цього, типу, ну це свого роду якесь таке, не знаю, повернення, скажімо так, не знаю.
Мгм.
От, і я вже розумію, що я вже не, ну, я вже не прагну того, що я хотіла раніше, і це така, типу, завершальна, ці змагання, це таке, типу, завершення, такий підсумок невеличкий, от, і, в принципі...
А далі що? Що далі плануєш робити?
А далі я хочу скоротити тренування, може взагалі навіть до 3 разів на тиждень, десь годинка-дві, якщо буде тренування.
Як більше такий lifestyle, типу, більше так просто для цей, для такого режиму?
Да, ну да, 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 да. От, бо тоді, типу, мені було прям дуже важко, бо я дуже хотіла, мені дуже хотілося їздити на змагання, типу, а я не можу. І я, типу, дивилася навколо, вся тусовка тоді в мене складалася з кросфіт-атлетів, мій тодішній хлопець займався, моя сестра, типу, всі навколо займалися, і, типу, мені здалося, що мені ніхто просто не розуміє, типу, ну, от як в мене просто взяти і, типу, забрати кросфіт, і, типу, і що?
Мгм. <laughs>
І тоді я все одно, типу, пішла в басейн з думкою про те, що колись, можливо, якщо, типу, в мене буде ремісія, я цей басейн десь використаю.
Мгм.
<laughs> І, ну, от, походу, так і сталося, так що, ну, от я просто, да, навчилася плавати в той період і все.
Ну да.
Але все одно з думкою про те, що, типу, це ж для кросфіту, якщо, типу, мені пощастить.
Я розумію, я розумію, я розумію. Не просто на цей.
Да, да, да. Бо, як виявилось, просто важка атлетика, типу, просто плавання, ну, типу, вони прикольні, але вони не затягують взагалі так, як кросфіт, типу, якщо це якісь монотренування в якомусь окремому виді, ну, типу, мені не зайшло.
Підсвідомо воно собі це.
Надовго не вистачає, не цікаво.
А будеш займатися, ну, умовно, там, після якогось закінчення, там, давай це скажемо так, кар'єри атлета, будеш займатися кросфітом в більшості, типу, для це.
Та.
Ага, ясно.
Да, ні, це вже я знаю, я це вже не кину, це ідеальний вид, і як для мене, і взагалі я вважаю. Просто, що я не хочу прям впахувати в залі, хочу себе трошки іншим, да, моментом присвятити.
Я тебе розумію, я тебе розумію, я тебе розумію. Воно до цього, як то кажуть, кожен колись дійде до цього, хтось там 30, хтось в 35, хтось в 40, хтось там в 50, але все одно кожен вже перестає там бути атлетом і все одно, а займатися то треба, ти ж не будеш просто вдома пиво сидіти пити.
Та. Ну, та, звичайно, да.
Підтримується.
Да.
Добре, добре. Давай тоді, знаєш що, я хотів тебе запитати, бо у нас виходить з Одеси цього року, <clears throat> у нас є Марина Феденко, і вже, виходить, є ти.
Так. Угу.
Я не знаю, як тебе можна, чи Одеса, чи ти, ну, але зал ти представляєш з Одеси.
Угу.
Скажи мені трошки більше про, можливо, зал ваш, де ти зараз тренуєшся, і про тренера свого.
Угу.
Як ви з ним познайомились? Чи це просто ти прийшла в зал, він каже, давай разом тренуватися, ви разом тренуєтесь, чи він прям тобі все програмування прописує і так далі?
Угу. Зал зветься Трєша. Його відкрили Христина і Ілля, це подружжя, от, з Херсону.
Мгм.
І, в принципі, це був третій зал, в який я прийшла. Я приїжджала влітку на стажування і, ну, звичайно, шукала, де мені там походити в зальчик. Я була в декількох залах, і цей був останній, і він тоді відкрився на той момент щось як 2 тижні. І, ну, він мені прям приглянувся дуже класно.
Мгм.
І потім, коли я вже переїжджала, я знала, що я там буду вже тренуватися. От, тому там я от з Іллею і познайомилася. І, в принципі, я вже тоді закінчила співпрацю з Валерієм, бо в мене були там певні теж проблеми по здоров'ю, інші моменти.
Мгм.
І я, типу, просто ходила, рухалась періодично і, типу, ніякі цілі взагалі не переслідувала. А потім почала тренуватися з Іллею, і, типу, от ми вже, ну, може, півроку, може, трохи більше разом тренуємося. Я в нього, ну, він мені план пише, от, і ми тренуємося.
Мгм. Мгм.
От, але, ну, типу, з плюсів, звісно, ну, те, що тренер присутній завжди і завжди бачить тебе, ну, це, типу,
Ага. А, типу, тобто різниця між тим, коли є тренер онлайн, він, типу, прописує, але так дивиться, і є, і прям він біля тебе.
онлайн, да. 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 Ну, типу, я то тренуюсь сама, але він постійно щось підмічає, десь там щось завжди підійде, щось підкаже.
Я зрозумів, ну,
Тобто це прям різниця, ну, не дивлячись на те, що я, типу, наче не новачок далеко, але, як виявилось, в мене там стільки, якби, помилок, що, вибачте мене. І, типу, він постійно щось ходить, мені там підказує, пінгує мене, що я не так зробила, щось шукаємо.
ясно.
Тобто, ну, це перевага прям дуже, дуже велика, як на мене. Коли людина поряд, і вона бачить, що ти робиш взагалі.
Мгм. Цікаво, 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 бо зараз прям пішла дуже серйозна мода на онлайн-тренування, типу, так як та тут прям дуже серйозна мода, особливо це замітив з тими атлетами, які саме виступають на змаганнях.
На онлайн, да.
Ну, тут, звісно, що ті, хто займаються для здоров'я, вони собі знаходять тренера біля себе, їм не це.
Угу.
Але ті, хто трошки мають такі цілі більш змагальні, вони вже мають можливість, і якось от така мода пішла, тренуються.
Угу. Угу.
І зараз у нас в Україні воно досить сильно розвивається.
Ну, та.
І, типу, ну, але бачиш, в тебе є випадок якраз зворотній в цьому плані.
Да.
Окей, скажи ще на
Ну, мені, типу, дуже, да, ну, типу, дуже подобається наша співпраця, бо, типу, ми як, ну, типу, ми і спілкуємось загалом як поза тренувальним планом, тобто ми так, ну, класно спілкуємось, він і людина класна, і взагалі дуже атлет досвідчений, тренер, тобто у нас от як, ну, такий меч з усіх сторін, і, типу, це ідеально.
Мгм. Прикольно.
Тобто у нас нема формального такого, да, спілкування, а ми Ну, типу, він дуже уважний, дуже професійний, да.
Це круто. Це Бачиш, Одеса, ну, для мене, я колись в 2015 чи кінці 2014 року, напевно, десь так, почав займатися кросфітом, і тоді Одеса була, це там, ну, прям було дуже багато сильних атлетів, які займалися, тоді ще Мерін Бей зал був, дуже багато.
Мгм.
Якщо чесно тобі скажу, зараз, коли подивитися на Одесу і на зали, які там залишилися, то це або невеликі такі студії, типу, вони комфортні, вони там мають якийсь свій антураж, вони мають, але ну, це вже не є великі якісь такі дуже потужні такі бокси кросфіту.
Мгм, мгм. Ну, та. Мгм.
Треша в цьому плані відрізняється. Я розумію, що я так пару сторіс бачив ще тоді, коли там тренувався, минулого року виграв хлопець у нас Денис,
Мгм.
то я бачив там зал. Ну, він не є супер якісь там luxury умови, але типу цілком кросфіт такий бокс, який
Да. Він прям трушний, трушний. Типу, я коли подивилася, от як Ілля групи, наприклад, проводить, типу, ну от для мене це був шок, бо, типу, те, що я спостерігала останнім часом там в Києві, тренуючись в різних залах, ну це кошмар просто.
Да.
Тут настільки все структуровано, тут той самий справжній кросфіт, спочатку паличка, там все відпрацьовується, тобто, ну, настільки воно от так, як має бути.
Угу.
І я прям навіть пару разів на групу до нього ходила, бо от мені хотілося відчути оцей вайб, і от настільки там все так класно.
Це цікаво, це цікаво.
Да.
Ну, зараз кросфіт слово стало для багатьох просто як маркетинг якийсь додатковий.
Да.
Він, я тобі чесно скажу, в мене, типу, тут у Львові є в зали, і час від часу приходять люди там, я чую, як вони спілкуються з адміністраторами, і вони кажуть, типу, ми займались кросфітом.
Мгм.
Ну, я просто коли стою збоку, кажу, а де займались кросфітом? Вони мені кажуть, в Смартесі. Я кажу, та як, там нема кросфіту?
Мгм.
Як нема?
<laughs> Ну да.
Є кросфіт. Там, я такий думаю, ну, типу, дивись, ну, я не знаю, хто в тому винуватий, чому так подумали, але, напевне, позиціонування своє отакого кросфіту, як він є, воно залишається в дуже таких унікальних місцях.
Мгм.
Можливо, воно ще буде мати свій пік, бо воно вже мало там колись, зараз трошки має проблеми з цим, але хотілося б, щоб воно далі розвивалося і трошки більше людей було в цьому, бо ну, це дуже крутий вид спорту, і він реально має свою ізюмінку, він має свою ціль, він має здоров'я.
Мгм. Да.
Я не люблю продукти, які просто розрекламовані, просто дуже круто виглядають, але вони по факту під собою не мають там умовно здоров'я. Я не люблю тренування оці кругові незрозумілі, де ти 10 станцій підряд все по колу робиш. Це краще, ніж нічого, це точно.
Мгм, мгм.
Але щоб просто от робити, ти порухався, попотів, через рік часу тебе там, не знаю, просто, ну, присядь, або зроби просто елементарну якусь станову тягу, базова вправа в житті, або там кудись вилізе на канат, а ти нічого не вмієш, ти нічого не навчив, бо тебе там ніхто і не вчить по факту.
Мгм, мгм.
Я вважаю, що це такі чисто просто прийшов, порухався, попотів, попалив калорії і рахується, що ти там спортом займаєшся. Для мене це не то, що треба звичайній людині, навіть звичайній людині.
Ну, це не кросфіт, да.
Це, я би навіть Кросфіт — це назва така, яка це все характеризує. Для мене просто якось людина має навчатися, щоб коли вона щось робить, вона має навчатися. І от те, що ти розказуєш про групові тренування, де спочатку відпрацювання з паличкою, потім відпрацювання, є чітка структурованість.
Мгм, мгм.
Це якраз от ще та база, яку колись вчили, і я надіюсь, що і зараз теж є, але просто вона вже стає так по чуть-чуть менше, менше, менше. Ну, можливо, вона виросте знову.
Мгм.
Добре, скажи мені, Настя, тоді ще таке. Твої цілі на наші змагання літні, які є, це CFX Games, і я вже просто зрозумів, що це ти для себе сприйняла турнір як такий чуть не там прощальний, ну, але, можливо, там цілі на наступні 3 роки.
Так. Мгм.
Це може бути в спорті, може бути не в спорті, але, в принципі, це якась фізична підготовка твоя.
Мгм. Мгм. Ну, типу, в мене ціль насправді просто не знятися зі змагань, <laughs> не травмуватися. Ну, типу, я маю на увазі, що, типу, просто достойно виступити.
Я зрозумів.
От, класно провести час, згадати взагалі, як це все відбувається, побачити людей. От, і, в принципі, ну, мабуть, це все, що я від себе вимагатиму <laughs> на змаганнях.
Цікаво.
Да.
Цікаво, цікаво, цікаво. Якихось там таких місць, там попасти в п'ятерку, в тройку, ти собі такого не ставиш, да?
Ні, ні. Я просто розумію, що, і, по-перше, я не відчуваю, що я прям відновилася в повній мірі, так як я могла б це зробити, бо часу обмаль, там теж є певні нюанси по здоров'ю. От, по-друге, я взагалі не розумію, що там за конкуренція. Ну, типу, я спостерігаю за дівчатами, я розумію, що там, ну, там рівень досить серйозний, тому я, типу, навіть не... Ну, я не знаю, як я емоційно взагалі себе буду поводити на змаганнях, чи буду я там хвилюватися, чи правильно я розрахую сили.
Я розумію, я розумію.
Тобто, ну, для мене це вже було дуже-дуже давно, тому, ну, типу, от як буде, так і буде. Я спробую навіть кайфанути ще між цими <laughs> жахливими комплексами.
Оце важливо, оце дуже важливо.
Ось, <laughs> да.
Це би було дуже прикольно, якби так було.
Але, ну, як буде, да, як буде. Не знаю, взагалі нічого не планую.
А тренер з тобою буде їхати чи не зможе приїхати?
Не зможе, але група підтримки буде, тобто там дівчата з залу будуть люди, да, хто буде підтримувати.
Ясно, ясно, ясно. Прикольно, це круто.
Так що так.
Це круто.
Да.
І давай тоді останнє питання, яке я задаю всім.
Да.
Поради для, я би не назвав людей новачками, але умовно ті люди, які в нас там в категорії Scaled, категорії Intermediate, або, можливо, вони ще навіть для себе не прийняли рішення виступати на змаганнях, але десь вони хочуть і просто не знають, як це зробити, як підійти до цього.
Мгм.
Що би ти їм порадила зробити, щоб вони так, знаєш, плавно, от як ти дуже правильно сказала, получали задоволення від цього, а не наоборот, бо є ж зворотня медаль. Ти можеш після змагань взагалі закінчити з таким видом спорту, якщо воно тобі настільки погано, наскільки воно стресово, настільки ти, що ти просто кажеш, та на що мені це треба, я собі живу життя і далі буду жити, не буду ніякі на змагання їздити, виступати, а потім з часом і тренуватися перестаю.
Мгм. Ну так. Мгм.
Що би ти порадила їм зробити, щоб у них от було прям задоволення від цього процесу?
Ну, не заганятися в першу чергу, типу, бо спочатку воно так захоплює, поглинає, і ти, типу, ходиш на тренування кожен день, мільйон часу там проводиш.
От, але, ну, типу, не зациклюватися, бо можна займатися дуже багато років, але все одно з'являються якісь нові скіли, які треба вчити, щось десь постійно відстає, тобто ти так не нагребеш це все за пару років і не станеш топ-атлетом. Тобто там постійно треба щось вдосконалювати, щось покращувати, плюс рівень постійно росте. Тому, типу, не заганятися, просто кайфувати і знімати відосики. Бо, типу, іноді буває, що такий, типу, от, там щось не виходить, не виходить, а потім там на пару років назад відкочуєшся, дивишся, як ти там, як сосіска на цьому висиш, на перекладині, і що ти робиш зараз, типу, і це дуже мотивує, і це реально показує, ну, той шлях, який пройдений, тому знімати всі ці до, після, і, ну, це дуже реально класно мотивує.
Да, да. Ну, це прикольно.
От, тому просто кайфувати від процесу і не заганятися сильно, виділяти час на щось інше, типу, не просто проводити після роботи проводити час в залі, а все-таки знаходити час на щось інше.
Да. Прикольно, такі круті поради.
Ну, типу, коротше, розтягнути цей кайф в моменті на багато років, а не згоріти.
Жити життя. І крім, да? І крім того, жити життя і не забувати, що це тільки така частинка його.
Да, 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 да. Да,
Я тебе розумію, про що ти говориш, коли людина там на всі 200%, все, вона там з першого ж дня харчування розписує чітко по калоріям, ніяких там збільшення, чітко там типу, прям живе сон, чітко в такий-то час, пофіг, що там в нього дружина спить, там засинає пізніше, тобто максимально все заточує і реально, типу, з часом розуміє, що ну це дуже жорсткий режим.
так. Угу. Угу.
Так можна жити.
Ну так, якщо ти не є професійним атлетом, тоді, ну, типу, я думаю, що це занадто.
Ну, у нас, якщо так в загальному взяти, то, на жаль, на даний момент, ну, ми розуміємо, що да, професійних атлетів ми можемо називати це тих, хто гроші заробляє тим спортом.
Мгм. Ну так.
Поки що в кросфіті, на жаль, дуже мало таких людей, якщо взагалі такі люди є. Тобто тут більше люди заробляють на роботі тренером, ну, тобто їм статус атлета хорошого рівня дає потенціал заробляти більше як тренеру.
Мгм.
А воно, типу, є взаємодоповнене, але прям так прямо, щоб хтось оплачував тобі те, що ти тренуєшся, такого поки що немає. Потім
Ну так, ні, я маю на увазі, що, типу, певні жертви якісь, які ти приносиш. Ну, типу, то треба просто розуміти, на що це ти це робиш, і все. От.
я розумію, про що ти говориш. Добре, Настя, дякую тобі за таку хорошу розмову і радий був з тобою познайомитись.
Да, дякую тобі.
І вже наступного тижня побачимося тут у Львові.
Да, вже побачимось. Господи, це вже буде наступного тижня.
<laughs> О, я теж так кажу, мені тут треба сидіти, блін, як офісна робота, в тому ноутбуці писати стільки файлів, просто жесть. Але вже майже закінчив все. Вже практично програмування вже готове точно, прям все.
Мгм.
Таймінг вже теж готовий точно, там буквально деякі деталі дописую, бо є нюансики такі.
Мгм.
Добре, все тоді, до побачення.
Добренько, все, до зустрічі, да, пока-пока.
Давай. Пока.